Внаслідок автозіткнення травмований водій легковика. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять шостого червня близько чотирнадцятої тридцять на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Старий Милятин Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля Toyota Corolla, яким керував тридцятидев'ятирічний житель одного із сіл Золочівського району, та Б М В під керівництвом сорокап'ятирічного киянина. Внаслідок Д Т П водій Toyota Corolla отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне впровадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого, інформує поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події.